Вітаю, друзі! Вітаю сьогоднішнім днем, вітаю з першим днем зими. Чомусь захотілося сьогодні до вас вийти в ефір, трішки поговорити з вами, показати вам свої новинки, які починають квітувати в грудні місяці, розказати вам про свою ялинку, яку я називала просто ялинкою, я навіть не знала, що це інверса, і показати її вигляд тепер, на що я дуже здивована, чим я здивована, вірніше. Я розкажу вам цю історію, покажу вам, як виглядають хризантеми і який деякий висновок зроблю з того, які з них кращі, а які гірш, гірше поводяться от на протязі квітування, протягом всього квітування, які себе показали краще, які гірше. І ще, друзі, я вас попрошу підтримати наших хлопців, які дуже предла... їм... Це наші знайомі, знайомі мого сина, вони разом служили. І зараз хлопці знаходяться на Лиманському напрямку, на Донеччині, і дуже потребують нашої допомоги. п'ять-десять гривень, хто скільки зможе. Друзі, я дам посилання в коментарях. Підтримайте їх, будь ласочка. Хто скільки зможе. Хлопці потребують, потребують ремонту обладнання. Ми не повинні бути байдужими, і кожен гривню, п'ять, десять, хто скільки зможе. Друзі, буду вдячна за допомогу. Це наші хлопці, це не чиїсь. Вони всі тепер наші. І ми повинні їх підтримати. Ну, ось так, друзі. Захотілося мені випити сьогодні чашечку е- чаю не з малиновим варенням, як, <laughs> як пропонувала Олічка, наша одеситочка, яка проживає е- тепер в Шотландії, має свій канал. Зроблю скрін. Можливо, я невірно назву цей канал, тому що, ну, так, знаєте, я в англійській не сильна. Канал називається Home Among the Rose. Можливо, не так я вимовила, вибачте. В Олі дуже гарний канал, дуже гарний. Ну, такий вже, такі яскраві фарби, троянди, квіти всі. Ну, мені здається, що там ще й погода особлива, хоча там дійсно особлива, там може бути і наробити шкоди, але й може і підтримати. Цікавий канал, цікаво Олечка веде е, Веде свій блог, природа, і там не лише квіти, там дуже цікаво. Я вас просто запрошую подивитися. Так от ми вчора з Олею розмовляли трішки в переписці, і <laughs> вона запропонувала чай з малиновим варенням. Ну, нема у мене цього року малинового варення, а є смородинове вареничко і мої такі ось мультяшні, <laughs> мультяшні такі прянички. З того, що було колись такі пряники, ще випікала бабуся. І цей рецепт, вони на домашньому смальці. Я думаю, що це більш корисне, ніж те, що нам пропонують з прилавків тепер, і невідомо, з чого вони спечені. Ну, от, друзі, дощить, перше грудня дощить, а я хочу трішечки з вами порозмовляти. Хоч і дощик, але покажу вам, що у мене е, нацвіло. Покажу вам свою інверсу. А нацвіло, друзі, у мене, ну, звичайно, починають квітувати чимерники. І я здивована ними. Дивіться, випускає рожевий, випускає. Раніше у мене такого не було помічено. Можливо, ще кущі були молоді. Можливо, щось я їм не додавала. Але цього року я помічаю, що вони в мене, ну, тепло, мабуть, тепло. Дивіться, скільки он краси випускають, і скільки квітоносів. І ось такий красунчик уже, уже готується до старту. І там вон скільки, скільки красунчиків. Подивіться, які гарні квітоноси у нас, у нас, нас будуть тішити. Я ж, звичайно, вам показую. Наразі мені нема кому показувати, окрім вас, тому, тому вибачайте. Моя ялиночка Хупсі, яка е, росте таку собі на бік. Я планую викопати, в мене тут дві омаж о Барбари. Вон там ще навіть є квіточка. Я планую одну з них викопати, щоб дати простір ялинці, щоб вона тут в цьому куточку. Ну, друзі, це все плани. Якби мені хоча б ще дві руки і трошечки, трішечки довший день, тому він, чомусь він дуже довго, швидко закінчується. Скільки мрій, скільки хочеться зробити перевтілень в садочку, але не вистачає мене. Ну, ну все, все я встигну. Було б бажання. Калинонька, все осипалося. Там ще он квітують хризантеми. До речі, це теж, мені здається, із тих рожевих копійочок якісь. Ну, вони дуже добре тримаються, дуже добре. От вони трішки більше, як... Забула назву, ну, Рожева копієчка, вони більші по розміру, але дуже добре мені подобаються. Хто не бачив, як заходить в зиму матрикарія, я вам покажу. Дивіться, які кущики. Ось ці кущики перезимують і будуть на ранньої весни будуть уже квітувати. Ну, я, мабуть, так сюди вийду, сюди пройду, покажу вам. Деякі примулки он сходять. Е, важко вони перенесли посуху, я взагалі думала, що вони не вийдуть. Але ні, виходять. Тут у мене дзвіночки мені дівчата прислали. Я забула їх назву. Там віолка самосівом, та, що зійшла. А тут примула така гарненька і великоквіткова. Теж назву я й не пам'ятаю. Там он рутвиця, але жовта. Дуже хочу рожевої рутвиці. Можливо, в когось є, дівчата, запропонуйте, будь ласка. Залюбки куплю, тому що дуже чомусь хочу цієї рослинки мати в садочку. Ну і так ми плавно перейдемо до хризантем і покажу вам ще. Ну, капуста, капуста, дівчата, це взагалі. Ну, <laughs> ви ж розумієте, вже всі, всі троянди майже відквітували, а капуста продовжує. Ну от, пройдемось до хризантем. Дощ ішов вчора з вечора, перед вечором почався, і вечором, ніч, і ось зараз теж іде, падає. На Одещині він іде. Що хотіла сказати за хризантему? От мені дуже сподобалась оця е, е, тучка, тучка Кюрі, Кюр, ну от якось так вона називається. Не сильна, дуже вона подобалась. Звичайно, від дощу вона трішки розвалилася, але вона тримається такої кубки. Мій варіант, це не еталон, тому що там є деякі загущені сьон, і, ну, і посуха, дівчата, була. У мене ж, знаєте, як, у мене ж зовсім другі <laughs> умови, але вони мене слухаються. А ось, а ось авура. Дивіться, як вона поникає при відквітанні, важкі квіти, можливо, теж від дощів. Важкі, важкі квіти, вони ось згинаються, вони е, опускаються, і вона починає показувати світлу свою сторону, зворотню сторону. Вона світліша, і ось вже не так виглядає кущик, як він виглядав на початку квітування. Тобто це її мінус, я вважаю.
Живучка аюга набрала такого кольору пурпурового в тон капусті. Ну і капуста. Не можу не показати, це ж перше грудня. Чому б ні? <laughs> Чому б не показати вам таку радість? Взагалі в мене, дивіться, ще троянди, ось Ізабела Ренесанс, вся стоїть в пуп'янках. А там е, Ренесанс е, Бускова, з, забулась назву, теж стоїть вся в пуп'яночках. Бачите, так виглядає кущик ем, наперстянки, та що вершкова. Тут я Вероніку свою королівську розсадила, поділила кущ. І що, друзі? Тютюн. Тютюн, той, що впав насінинкою, він зійшов. Дивіться, яке в нього потужне, здорове листя, гарне. Квіточки ось квітують. Ну, перше грудня. Ну, чим не перше грудня? Тут я пересадила матрикарію, я в минулих відео показувала ось у мене такий один кущик, поки такої. Ну, мені треба кущик зберегти, я її пересадила на постійне місце. Ви подивіться, що робиться. Це в мене тут фацелія, та, що я мульчувала фацелією з городу, і вона посходила. Ну, це добре. Вона, коли буде мороз, вона померзне, а залишиться мульча. І подивіться, який гарний, дуже гарний вигляд має артишок. У мене їх багато і декілька сортів. Я теж з них зібрала насіння, теж запропоную, друзі. Альбом, ну, ще чомусь зацепилася, зачепилася за колючки. Альбом в процесі ще трішечки, друзі, ще трішечки. І я його, хочеться зробити його бездоганним, щоб вам було зручно, тому що минулого року, друзі, я робила альбом, і не всі бачили позиції. Я робила якби альбом на... Е- просто щоб гортати якби світлини, да, от так перелистувати, то не всі бачили, всі бачили лише початок. А те, що я додавала другим і третім постом, якби не бачили. Я хочу зробити одним відео, щоб це було зручно для вас, про деякі новинки розповісти, деяким просто поставити кількість пропону, ну, тобто ціну і світлиною підписати. Ось такий мій садочок, але я вас хочу ще запросити. Дивіться, у нас дощить і навіть водичка стоїть. Такого давно не було.
Давно не було такого, то ми радіємо. Там теж моя капусточка. Дивіться, яка вона гарна, друзі. Так що давайте зробимо такий флешмоб <laughs> наступного року. Всі висіваємо капусту. Тим паче, що вона зовсім, зовсім легко сіється. Посіяли в березні місяці безпроблемно. І ви її просто вирощуєте як капустинку, навіть, ну, там трішки була гусінь, бо запит, було в мене запитання, чи не їсть білокрилка, там і гусінь. Білокрилки не бачила, а гусінь трішки влітку була. Ще раз вам раз покажу, щось то відео не зайшло, де я показувала, як я м- свою мальву підливала білизною для того, щоб впевнитися, що вона не буде хворіти. Але, друзі, ну, погода мокра, вже бачу, щось трішки появляються, якісь п'ятна. Ну, це, скоріш за все, мабуть, від холоду, але вона он ще квітує. Ви бачите, перше грудня, друзі. Все міняється в нас. Очітки е, вже відходять, але ось такий ще жовтий, теплий колір е, залишується. Я вам так показую, без вирізати нічого не буду. Показую е, калину. Калину. Бачите, що як вона там у мене квітує. Троянда China Girl. Ще скільки квіточок у неї. Теж треба її зрізати, вирізати старі, давати молодим дорогу. Машина їхала, я вимкнулася і перейшла. Ще покажу вам свої хризантеми із серії Тучка Red. Подивіться, які вони гарно виглядають на сьогодні. Мабуть, вони із середньопізніх, цей сорт. Ну, у нас цього року все середньопізнє. Всі хризантеми середньопізні, крім ось цих жовтеньких. І ви подивіться, який щільний кущик навіть тут наріс, в таких не дуже е, сприятливих умовах, тому що ж, ну, дощів не було, але тут мульча і трішки якби волога затримувалася під мульчуванням. Е, зараз ця тучка Ред має такий більш цегляний колір. Вона якби змінилась трішечки, але все рівно дуже гарна. Спочатку вона була така цегляно-червоного кольору, а потім ось такого більш цегляного, але дуже гарний щільний кущик. Жовтенької я назви не знаю. Ось тут менший кущик, але він не менш привабливий. Дощ іде. Тут в мене були троянди. Я чотири кущики, я ті, ті, що я живцювала сама, двома кущиками я поділилася своїми дівчатами, а посадила на їх місце, посадила я майже такого ж самого кольору. Це теж новинка. Бачі, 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 забулася. Бачі Ріва.
Е, ну, ось так, друзі. Е, теж, от, до речі, Бельвердер хоче ще квітувати, але там уже зіпсувалася квітка. Е, там м- хризантема вже відквітає. Зараз я до неї пройду. Е, забулась назву. Е, відквіта. Ось такий вигляд вона має при відквітанні. Вона найраніше заквітувала. Е, тут у мене рядочок троянд з'явився новенький. До речі, вишиванка, ні, правильно, красуня. Вишиванка, чи вірніше, красуня, а вишиванка то вже інший. Інша квіточка, вона більш рожева, а в мене більш червона. Ось так виглядає село і мої клумби на вулиці. першого грудня, друзі. Жовта хризантемка зовсім розпалася, зовсім. Ну нічого, її треба викопати і зберегти. Один кущик збережу, щоб не загубити. Мадам Кюрі симпатична, але теж, друзі, змінює колір. Змінює колір на такий більш ем, світлий. А спочатку вона була дуже-дуже така красива. От, ось, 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 бачите, від червоного вона поступово переходить в ось такий колір. А спочатку ось такий гарно, навіть салмон, який же ж це кораловий колір такий, да? Коралово-червоний. Тут теж е, тучка Кюрі. Там була більш жовта із такою вершковою каймою, облямівкою. Зараз вона он така собі стала. Ну, друзі, я деякі кущики поділила для того, щоб уже навесні, тому що навесні в мене так буде невстигання, і я не все встигну. Але ось ем, мадам Кюрі ось така біленька. Ну, теж дощ, дощ, всю ніч дощ, ввечері, ввечері дощ ішов, падав. І ой, зато, друзі, розцвіла, розцвіла моя Golden Zest. Ой, як же вона пахне. Як же, мабуть, я її зніму і піду поп'ю чаю. Мабуть, він вже зовсім захолов. Ну і тут не дуже мені відомо. Я так думаю, що це мадам Кюрі рожева. Не знаю. Ось тут теж така, теж невідома, прийшла мені живцем. І поки що я не знаю її назви, ну це не так важливо, все можна впізнати при бажанні.
Отак, друзі, виглядає моя клумба вулична. Такий вигляд. Все, вже телефон весь в крапельку, в крапельку від дощику. Всім, друзі, гарного... А, подождіть, друзі, ні, я ж вам забула показати. Я ж йшла вам показати свою ялинку, свою інверсу. І забулася. Бачите, показала хризантеми. Друзі, дивіться. Як виявилося, поспілкувалися ми якось в групі. Я скинула Леонардо да Вінчі, так як ем, там було таке обговорення. Запитували, що краще посадити е, торнадо чи Омашу Барбару в монопосадку. Я, я написала, що я за Леонардо да Вінчі, і там попала на світлині, попала на відео, попала ялинка ось. І мене запитали, яка назва. Я сказала, що я не знаю, тому що, ну не знаю, дійсно, я купила її маленьким саджанцем, який п'ятнадцять сантиметрів, і зовсім малесенький був. Висадили ми його спочатку в одному місці, потім на вулицю висадили. І ще коли я показувала її в однокласниках, хтось мені по, по, е, рекомен... ну, запропонував е, формувати її, тобто обмежувати, не давати їй розростатися, щоб вона була така стисла. Так я, друзі, і робила. Я обмежувала е, цю ялиночку, завжди її підстригала, формувала. А цього року, так як я не встигаю зовсім, ось такі гілочки зверху залишилися, і мені підказали, що це інверса. І тепер, коли я порівнюю її зі своєю інверсою, та, що росла в мене на штамбі, я розумію, що це дійсно інверса, друзі. І я таку красу стримувала, да, і не давала їй ем, показати себе в повній красі. І тепер, друзі, я хочу її ось ці гілочки, що зверху, хай вони собі зниз спадають донизу, звисають. І ви уявляєте, яка це буде краса? Вона так непогана ялиночка, але ж я їй не дала показати свою сущність, яка вона насправді має бути. Так ось, друзі, отакі бувають справи. Якщо я не права, або пані Ірина, яка підказала мені не права, підкажіть, будь ласочка, ви, чи це дійсно інверса, чи так вона себе поводить. Все, друзі, а я вам дарую квіточку Golden Zest. Підтримайте наших хлопців, які потребують допомоги. І гарного всім дня!